Треба в космонавти податись мені. Я до цієї професії звична. Перевантаження в мене космічні. Зранку о 6:00 фігурне катання, потім у школі звичайній навчання, потім навчання у школах незвичних. В шаховій школі і в школі музичній, після навчання домашні завдання, потім гурток макраме та в'язання. Мама сказала, це дуже корисно, будуть у тебе нерви залізні. Потім, відкинувши всякі вагання, мчу скільки сил на гурток малювання. Тато вважає, культурна людина вміть малювати неодмінно повинна. Врешті упоралась. Тут би у постіль. Де там? Для мене це дуже непросто. Бо перед тим, як лягати до ліжка, треба на скрипці пограти хоч трішки. Все, вже награлася. Безсило лягаю і у космічні сни поринаю. Сниться мені, що гасаю босоніж десь по траві, на дзвінкому осоні, плаваю в річці, без дозволу мами, б'ю по м'ячу і руками, і ногами, ось подаю іще. Чую, хтось торкнув мене за плече. Ледве розплющила повіки, дивлюся, мама. Вставай, ну, мій гарний любусику, годі вже спати. На дворі світання. В тебе ж о 6:00 фігурне катання. Знов, як і вчора, як буде і завтра, мабуть, і справді піду в космонавти.